Філія публічного акціонерного товариства Національна суспільна телерадіокомпанія України в Кривому Розі продовжує своє мовлення. На часі діалог. Відколи Україна стала самостійною державою, наше суспільство так серйозно ще не переймалося проблемою зайнятості, як тепер. Саме поняття безробіття для працездатної спільноти, якій випало пожити в Радянському Союзі, свого часу було чужим і повною мірою неусвідомленим. Поїздка з турпутівкою в якусь з країн соцтабору вважалася поцілунком фортуни. Нині наші співвітчизники масово емігрують в закордоння, та не у пошуках розваг і відпочинку, а швидше навпаки. Заробітчанська тема стала гострою, кусючою і болючою. Вітчизняний кінематограф навіть здобув собі дещицю слави на теренах цієї проблематики. Кінострічка «Гніздо горлиці», прем'єра якої не обминула і наше місто, змальовує драматизм українських родин, що виріс саме на ґрунті безробіття свого нашого рідного. Але сьогодні мова не про кіно. Говорити ми будемо про реальний стан речей, про питання зайнятості в Кривому Розі з компетентною в цій царині людиною. У нашій студії Ігор Вознюк, директор Криворізького міськрайонного центру зайнятості. Вітаю вас, Ігор Богдановичу, в нашій студії. Дякую, що викроїли трішки часу свого службового часу і завітали сюди. Ну, звичайно, найперше питання, найперше питання цікавить нас в останнім часом суспільство живе у вирі реформ. Торкнулися вони якимсь, якоюсь чином, якоюсь мірою і вашої служби. Що суттєво змінилося?
Ну, я хочу сказати, що е, наша служба, е, їй нещодавно у грудні місяці виповнилось двадцять шість років. Вона весь час перебуває у стані реформування, е, реформатування і таке інше. Тобто кожен рік е, в нашій службі з'являються нові напрямки роботи, е, нові програми підтримки або підприємництва, або громадян, які е, активно шукають роботу. Цей рік не буде виключенням. На сьогодні затверджено нове положення про Державну службу зайнятості, яка передбачає подальшу реорганізацію служби. У нас вже частково вона проводилась протягом цих років. Так, на відміну, коли раніше в місті існувало сім районних центрів зайнятості і ще один центр, який займався мешканцями Криворізького району, тобто вісім їх було фактично. З дві тисячі одинадцятого їх стало три, тобто був е, організований міський, який обслуговує, обслуговував п'ять районів міста, і два райони окремих е, центри зайнятості, це Тернівський і Інгулецький. На сьогодні з З вересня минулого року. Також ліквідовано Криворізький районний центр і надання послуг підхоплено нашим міським, який з вересня місяця вже отримав назву міськрайонний центр зайнятості, оскільки ми, крім мешканців міста, надаємо послуги і мешканцям Криворізького району. Це проводиться з метою оптимізації адміністративних видатків, відбувається певне скорочення і чисельності працівників служби зайнятості, тобто оптимізується, але це не погіршує надання послуг мешканцям, які звертаються міста або району, звертаються до нас.
Тобто якості роботи воно не загрожує, да?
Навпаки, навпаки, ми, у нас, ми вже певну, певну статистику з вересня місяця спостерігаємо, що збільшилась кількість, значно збільшилась кількість працевлаштованих мешканців сільського Криворіжжя порівняно з тим, коли існував окремий центр зайнятості. Це пов'язано, ну, перш за все, що міськрайонний центр зайнятості, він це був один з останніх великих центрів зайнятості, побудованих в Україні, з дотриманням усіх європейських стандартів, які передбачені для надання послуг з питань працевлаштування. Є відповідні фахівці, психологи, профорієнтатори, консультанти з працевлаштування, які надають відповідну допомогу нашим громадянам. Подальша реформа, вона перш за все передбачена на те, щоб створити на базі центру зайнятості такий сервісний майданчик, на якому зустрічаються роботодавець і пошукач роботи, де і створити умови для того, щоб відповідно роботодавці могли якнайшвидше укомплектовувати свій персонал, а клієнти, які звертаються до центру зайнятості, якнайшвидше шукати роботу.
Ну, а взагалі, нинішня картина, ви можете її так змалювати, з незайнятістю у нашому місті. Скільки народу в цілому потребує роботи?
Ну, наше місто, перш за все, я завжди кажу, що мешканцям нашого міста пощастило, що вони знаходяться в Кривому Розі. Все-таки це місто-гігант, одне з найбільших міст України, де працюють як великі підприємства, так досить успішно розвивається малий і середній бізнес, тому робочі місця в місті завжди є. І сказати, щоб картина щось різко змінилася, наприклад, протягом січня місяця чи минулому році порівняно, порівняно з п'ятнадцятим роком, ні.
Ну, мається в гірший бік.
Навпаки, я навіть, ну, якщо зрівняти результати січня Минулого року і цього, то в нас кількість безробітних зменшилась десь на двадцять відсотків.
Ну, це мені колега сьогодні підказував, що вчора навіть прем'єр-міністр сказав, що зменшується.
Ну, це відповідає, да, цим цифрам, які є в цілому по Україні. Тобто той крок, що зробив уряд щодо підвищення мінімальної заробітної плати, він, напевно, буде давати свої позитивні знаки, тому що якщо раніше у нас, наприклад, допомога по безробіттю протягом минулого року фактично дорівнювала середньому розміру заробітної плати по вакансіям, які надавали роботодавці.
То відтепер, вибачте.
Ну, тобто це було десь дві тисячі чотириста, от, наприклад, у нас був середній розмір допомоги по безробіттю, і десь дві тисячі п'ятсот до трьох тисяч розмір за вакансію. На сьогодні вже роботодавець не може подати вакансію меншу, ніж три тисячі двісті, але в середньому, як і зазначив наш міністр соціальної політики Рева, середній розмір вакансій по Україні він біля чотирьох тисяч. На сьогодні, якщо за останніми статистичними даними, то заробітна плата по Україні загалом складає майже шість з половиною тисяч гривень. В Дніпропетровській області вона складає п'ять тисяч дев'ятсот сімдесят п'ять гривень. Це середня за грудень. Відповідно, і роботодавці на сьогодні ми спостерігаємо збільшення потреби. Це є різні і об'єктивні причини, пов'язані з певним відтоком робочої сили з України, але роботодавці, і це і наші гіганти, починають відчувати певну нехватку в робочих кадрах. Тому вони зараз, і ми з ними співпрацюємо для того, щоб відповідні, на жаль, деякі позиції, по яким вони замовляють кадри, ну, просто відсутні, наприклад, на обліку в центрі зайнятості. Тому зараз проходить у нас з ними обговорення, яким чином підготувати їм кадри і допомогти укомплектувати робочі місця.
Ну, до питання, кому, скажімо, кому найважче, за яким фахом нині працевлаштувати, ми перейдемо трішки пізніше, так? А зараз поясніть, от статус безробітного, яка законодавча база його е, узаконює, так би мовити, да, що які це документи?
Ну, було певне занепокоєння громадян на початку цього року, пов'язано з тим, що, ну, в деяких засобах масової інформації не зовсім тактовно прокоментували слова наших очільників держави щодо там утримання чи не утримання безробітних в подальшому. І те, на, на само, ну, те, що відбувається зараз, До ніяких на сьогодні змін в законодавстві щодо реєстрації безробітних, призначення допомоги по безробіттю не відбулося. Є дійсно декілька проєктів, один проєкт урядовий, один проєкт народних депутатів про внесення змін та доповнень в законодавство про зайнятість. Але е, малось на увазі не те, що будуть виплачувати допомогу чи не будуть. І в тому і іншому я бачив ці проєкти, е, ми їх обговорюємо зараз. В жодному з них не передбачено відмова від виплат допомог по безробіттю, оскільки у нас вибудована в державі відповідна система соціального страхування, ніхто її ламати не збирається. І е, кошти, які отримують безробітні, це є кошти страхового фонду, фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування на випадок безробіття. Він не входить до складу державного бюджету, це є кошти застрахованих осіб, тобто власність тих, хто їх вносить, роботодавців і застрахованих, ну, працівників, і вони відповідно до чинного законодавства мають право на певну матеріальну підтримку у період, коли наступає випадок безробіття. Безробітним фактично може бути будь-який громадянин України, який з незалежних від нього підстав втратив роботу, дійсно активно її шукає і е, звертається до служби зайнятості для е, пошуку роботи. А,
Ну, от цей маршрут вкажіть, може, декому буде й корисно, дехто, може, вперше втратив роботу і не знає, куди йти, щоб він не...
ну, на, на сьогодні, е, на сьогодні, да, у нас, як я вже казав, в, центр, в місті функціонують три центри зайнятості: Криворізький міськрайонний, Інгулецький і Тернівський районний центри зайнятості.
не...
Громадянин має право звернутися до центру зайнятості за місцем своєї реєстрації або фактичного проживання. Тобто, якщо, наприклад, людина зареєстрована в Саксаганському районі, а фактично мешкає в житловому масиві Інгулець, йому там зручніше звер... за місцем, він має право зареєстру... може зареєструватися як в міськрайонному центрі, або в Інгулецькому районному центрі. А лише у випадках, коли ці оба місця співпадають, як у більшості громадян, да, тобто людина і зареєстрована, наприклад, в Саксаганському центрі в районі, і мешкає в Саксаганському районі, то зареєструватися він вже в Інгулецькому не зможе, він там отримає всі послуги щодо там консультації, працевлаштування, але статус безробітного не отримає. Статус безробітного тоді він отримає за місцем, як я вже казав, фактичного проживання або реєстрації. І е, звертається до центру зайнятості, е, від, в кожному центрі зайнятості е, Є однакова технологія з питання надання послуг. Тобто ця низка технологічна, вона однакова незалежно вже від матеріального забезпечення центра, приміщень, наявності приміщень і таке інше. Тобто в кожному центрі є диспетчер, при вході зустрічає, до якого звертається наш клієнт. Диспетчер з'ясовує підставу звернення, оскільки не всі громадяни до нас звертаються, наприклад, з питань працевлаштування. Є інші питання там з необхідністю отримання якихось довідок про те, перебуває чи не перебуває для різних соціальних установ, там виплати соціальних допомог і таке інше. А якщо людина звертається з питань працевлаштування, ну, в нього мінімальний набор документів. Це паспорт, трудова книжка, якщо людина вже мала, займалась трудовою діяльністю, ідентифікаційний, ідентифікаційний код і е, якийсь документ про освіту. Тобто, якщо людина має вже вищу освіту, або декілька, вона може за вибором один пред'явити, або декілька документів. Якщо людина тільки е, закінчила школу, ну це атестат. І оце е, такий основний перелік документів, причому ми не вимагаємо ні копій, нам не потрібно, е, е, людина приносить ці документи, е, отримує талон до фахівця з питань консультації. Взагалі, більшість, приблизно десь третина громадян, вони фактично працевлаштовуються і отримують цю інформацію, оскільки технологія розрахована таким чином, щоб як найбільше інформації надати громадянину навіть без спілкування з фахівцем центру зайнятості. Тобто, наприклад, в міськрайонному центрі зайнятості є, людина зразу побачить повний перелік вакансій, які є в центрі зайнятості, є або в надрукованому вигляді, або у нас є спеціальні пристрої, тачскріни, де є інформація про вакансії, причому не тільки в місті Кривому Розі, а в будь-якому місті України у нас об'єднана база, єдина інформаційна система у нас аналітична в службі зайнятості, яка об'єднує всі центри зайнятості, і вся інформація, яка надходить до будь-якого центру, наприклад, в Івано-Франковську, вона є, ця інформація про ці вакансії у нас в режимі реального часу, вони змінюються, поповнюються роботодавцями або закриваються у разі працевлаштування.
От е, ви, певно, моніторите, ваша організація, ваша служба ситуацію і знаєте, кому найважче, з яким фахом, з якою професією нині влаштуватися на роботу.
Ну, найважче влаштуватися тим, хто не бажає шукати роботу.
А усім, усім я ще раз сказав, що у нас велике місто, у нас великий е, перелік вакансій лише у міському центрі зайнятості щомісячно приблизно до тисячі вакансій надають роботодавці. І це, як я кажу, на жаль, не всі роботодавці звертаються за допомогою, це якби їх право, хоча за законом вони зобов'язані нас інформувати про наявність вакансій, але в зв'язку з тим, що відсутні будь-які штрафні санкції, тому роботодавець сам вирішує.
Але буває так, що за родом своєї попередньої діяльності, за навичками людина не зможе працювати саме так. Отут перепідготовка, отримання нової професії.
Буває.
Де і хто у цьому нашому місті зможе допомогти?
Щорічно ми займаємося, це один з основних також напрямків роботи нашої служби, це перепідготовка, підвищення кваліфікації, навчання громадян. Але якщо раніше, до дві тисячі тринадцятого року, наша служба законодавством було визначено, що ми могли проводити підготовку або перенавчання за нашими прогнозами, за прогнозними професіями, тобто без обмеження. То з дві тисячі тринадцятого року були певні зміни в законодавстві, і в тому числі в законі України про зайнятість, що ми можемо проводити підготовку лише у разі наявності замовлення роботодавців. Тобто це певним чином і досить суттєво обмежило, і ми навіть надаємо пропозиції до нашого керівництва, а воно відповідно Верховну Раду, тому що є певні професії, за якими можна завжди готувати. Тобто, наприклад, ну, завжди потрібні в нашому місті там електрослюсарі, продавці, охоронники, бухгалтери і таке інше. Тобто можна було б здійснювати, навіть не маючи, тому що людина все рівно потім працевлаштується за цією спеціальністю. Але на зараз ми певним чином, як я вже казав, обмежені, але все рівно е, близько тисячі громадян у нас навчаються. Для цього ми проводимо відбір навчальних закладів. Крім того, що є мережа, вона ще невелика, це є мережа центрів професіонально-технічної підготовки безпосередньо служби зайнятості, їх одинадцять на сьогодні в Україні, один з них є в Дніпропетровську.
А в Кривому Розі?
В Кривому Розі на сьогодні розглядається можливість, і ми вже керівництво нашої державної служби відвідувало в минулому році і наше місто, і була з очільниками нашого міста певна попередня розмова щодо потреби
Такого фірмового центру, так?
да, безпосередньо служби зайнятості. Але при цьому у нас є в общем, досить багато наших мережа розвинута навчальних закладів, це наша професійно-технічна освіта, це наші коледжі, технікуми, ми співпрацюємо з університетами. І ми щорічно проводимо відбір. Такий відбір відбувся і в січні цього року.
де навчальні заклади подають свої пропозиції щодо навчання. Як правило, вони всі проходять відбір на ці професії, і в подальшому ми за наявності угод про подальше працевлаштування безробітних з роботодавцями ми відповідно проводимо навчання.
От така свіжа, можна сказати, ще тепла ситуація. Новації зміною мінімальних зарплат підштовхнули працівників малого і середнього бізнесу до певних дій. Ваша служба це якось відчула? Як ви реагуєте?
Ну, на сьогодні так, у нас ми вже не реєструємо, як раніше, трудові договори, бо цю функцію зняли з Державної служби зайнятості, коли ми раніше, будь-який, коли фізична особа-підприємець, коли приймав працівника, він реєстрував відповідні трудові договори в центрі зайнятості. Це з п'ятнадцятого року відмінено, але ми продовжуємо зняття договорів з реєстрації тих, які були укладені раніше. Тому певне, певний потік ФОПів у зв'язку з прийняттям підвищеного розміру мінімальної заробітної плати ми спостерігаємо. Але, як і казав міністр соціальної політики Рева, більшість з них це, це були так сплячі ФОПи. Тобто там, де або тривалий час вже цей працівник не працює, тобто вони просто законодавчо унормовували ці відносини, вже давно повинні були закрити ці договори. На сьогодні загалом ми навпаки спостерігаємо збільшення потреби наших роботодавців в працівниках. Так, наприклад, порівняно з січнем минулого року, потреба майже півтора рази більше заявлено потреби в працівниках, ніж, наприклад, в січні минулого року. Це пов'язано, як ми і казали, з певними причинами, з тим, що досить багато ми, на жаль, от де ми спостерігаємо, це відтік певних і, на жаль, кваліфікованих кадрів за кордон. От з цього напрямку і роботодавці це відчули, особливо наші е, досить великі підприємства, де працюють кваліфіковані, але, на жаль, е, за нашими мірками ті е, заробітні плати, що пропонують ці роботодавці, вони, ну, досить пристойні, це до, е, біля десяти тисяч, але, на жаль, вони не порівняно менше, ніж е, фахівець відповідний е, або ескаваторник, або бульдозерист буде отримувати, наприклад, в Польщі, або в Ізраїлі, або ще в інших странах.
Ну, я, власне, запланував таке запитання, ваше ставлення до цієї ситуації, коли, користуючись, знову ж таки, тавтологією ситуації на вітчизняному ринку праці, багато фірм агітують громадян і надають їм роботу поза межами країни.
Ну, наше ставлення, з одного боку, о, о, начебто можна було би порадуватись за можливість громадян, які мають можливість отримати більшу заробітну плату, але як фахівці, які займаються підбором персоналу безпосередньо для наших підприємств, ну, досить сумно спостерігати таку картину. Хоча ем, служба зайнятості буде співпрацювати в цьому напрямку. До цього ми не працювали з напрямку працевлаштування наших громадян за кордон. На сьогодні і на сьогодні ми фактично лише е, зараз йдуть на рівні державного е, апара, центрального апарату Державної служби зайнятості, йдуть зустрічі з е, провідними компаніями, які займаються працевлаштуванням за кордон, з відповідними, е, напрацьовуються урядові документи щодо працевлаштування для того, щоб не просто відправити громадянина і він там на якомусь полулегальному становищі там знаходився, а щоб він був соціально захищений і е, щоб е, мав всі е, ті гарантії, які передбачені, наприклад, для громадян тієї держави, де вони працюють. Бо зараз, ну, наприклад, передбачається, що служба зайнятості буде працювати в напрямку працевлаштування, спрощеного працевлаштування громадян в Ізраїль. Вже і Верховна Рада ратифікувала відповідну угоду, зараз напрацьовуються певні протоколи і передбачається, що в якому вигляді ми побачимо далі, що навіть буде створена спеціальна агенція при Державній службі зайнятості, яка буде направляти фахівців, ну, в першу чергу йде річ про фахівців будівельної галузі до Ізраїлю. Також ми спостерігаємо, що і в багатьох країнах, наприклад, ті ж бізнесмени, цілий ряд бізнесменів Чехії звернулись до свого уряду для того, щоб спростити процедуру оформлення працевлаштування українців, тому що на заробітну плату там в середньому дванадцять тисяч крон, це десь чотириста сімдесят п'ять євро. Чехи не бажають працевлаштуватися, і це є достатнім для того, щоб чеському роботодавцю шукати іноземного працівника, і вони хотіли бачити на цих місцях українців.
Ну, це така потішна інформація. А що ще із оптимістичної можете потішити наших порадити глядачів?
З оптимістичного ми вважаємо, що на сьогодні воно ж все рівно все в порівнянні. Ті ж досить великі заробітні плати, там і певні і видатки, вони більше на проживання, там на мешкання в тій чи іншій державі, знову ж невідомо, чи точно отримає ці кошти, чи ні. Зараз наші великі підприємства, роботодавці, вони також певним чином збільшують заробітну плату, і я вже називав середню по Україні шість тисяч чотириста в середньому. Тобто пропонують досить пристойні заробітні плати. Інша справа, що інколи це пов'язано і такою вадою яку називають іноземні фахівці у нас, це низька мобільність робочої сили. Тобто у нас складно громадянину уявити, наприклад, як Німеччина, якщо він е, е, узнав, що е, мешкає в Берліні, а що в Потсдамі чи десь в Мюнхені є відповідна робота, він зібрався і поїхав туди зразу ж. Е, при досить невеликій різниці в заробітній платі, але вона все рівно там більше. У нас оця мобільність, вона дуже невисока у населенні. Тобто, е, наприклад, у нас при реєстрації ми запитуємо, чи згодні ви на е, працю в іншому місті, то дев'яносто дев'ять відсотків громадян пишуть, що вони не.
Якщо є умови добрі, то можна й погодитися, але ж, мабуть,
Да. Ну, о, о, я ж кажу, у нас є замовлення, є інформація інш, підприємств, наприклад, інших міст, які пропонують, ну, наприклад, останнє, що до нас надходило, це з Полтавської області, там Крюковський е, завод, да, пропонує досить пристойну заробітну плату, плюс відшкодування на проживання і, і таке, і таке інше.
вагонобудівний, да?
І робота є, і навіть якщо в людини є, є якась така унікальна професія, але якщо вона унікальна, то треба для себе вирішувати, або в місті її може вже і не бути.
Так що маєте на увазі?
Да.
Унікальність яка?
Ну, наприклад, я завжди, у нас був такий е, приклад, це коли в нашому, у наших сусідів в Софіївському районі був е, огранщик алмазів.
Можете назвати, наприклад.
Приїхав він з Якутії. Ну, відповідно, навряд чи в Софіївці, да, знайдуть алмази, да, то людина повинна вирішити або їхати туди, де ця професія має застосування, або погоджуватись на якусь перепідготовку, перенавчання.
Зрозуміло, да. Може, в Лозоватці, а в Софійці.
І на це більшою увагою звернуто от якраз в нових проєктах закону. Вони значно жорсткіше або більш направлені на те, щоб активізувати, активізувати власні зусилля шукачів роботи. І, е, і більше там є е, така зв'язка, скільки людина приймає участь в соціальному страхуванні, який в неї легальний трудовий стаж, бо якщо зараз достатньо для отримання допомоги в найбільшому розмірі десяти років страхового стажу, то в новому проєкті закону передбачено вже тридцять років. Зараз людина, наприклад, довгий час може відмовлятися від зараз іншої роботи, яка відрізняється там на декілька гривень менше, ніж та, що вона отримала. То в новому законі вже є певна залежність, якщо людина там перебуватиме декілька місяців, То вона вже і, наприклад, до цього працювала, ну, і отримувала там п'ять тисяч гривень, то через три місяці ми вже для неї будемо вважати підходящою на двадцять відсотків нижче заробітної плати, тобто три з половиною, чотири вже буде підходяща, і вона не зможе відмовитися. Ну, вона зможе відмовитися, але у разі двох відмов вона буде, от, е, з неї знімуть статус безробітного і припинять виплату допомоги. На сьогодні такого немає.
Добре, дякую вам. Е, на жаль, наш час наш трішки обмежений, ми вже його виговорили, як кажуть. Да? Це, якщо є ще щось додати, буквально бліц, коротко від себе, будь ласка.
Ну, я лише е, побажав би грома-, нашим мешканцям, ті, хто, по-перше, мають роботу, не так легко з нею розставатися. Е, треба е, поміркувати, не потрібно легковажно відноситися, що я покину роботу. Дійсно, висококваліфікований фахівець може потім швидко знайти. Якщо це професії такі, яких на ринку праці і пропозицій досить багато від, від людей, то треба ще поміркувати. Ну а для тих, хто втратив, також е, пропоную е, послуги нашого центру, звернутися до центру. Ми допоможемо. І е, єдине, що без власної активної позиції в пошуку роботи жодна служба зайнятості світу не зможе знайти робоче місце. Роботу знаходить тільки той, хто її активно шукає.
Що ж, добре, дякую вам, Ігорю Богдановичу, за розмову, за цікаву, корисну інформацію, за ту роботу, яку ви виконуєте для того, щоб людям знайти роботу. А глядачам нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з Ігорем Вознюком, директором Криворізького міськрайонного центру зайнятості, на актуальну нині тему працевлаштування. Вів передачу журналіст Степан Каленюк. А тим, хто шукає, активно шукає роботу, бажаю удачі і хорошого заробітку. Бувайте здорові. До побачення. Дякую.
До побачення.